Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про найпотужнішу ефірну суміш для підтримки імунітету. Поїхали! Будемо говорити з вами сьогодні про ефірну суміш On Guard та як її використовувати. Взагалі, в перекладі ця суміш означає насторожі, і в неї входить 5 ефірних олій, а саме розмарин, евкаліпт, гвоздика, кориця і апельсин. І в комплексі вони працюють чудово для підтримки імунітету та загального підтримки здоров'я. Ефірна суміш On Guard – це саме та суміш, яка закінчилася, як тільки розпочалася пандемія коронавірусу. Через свою потужну дію на імунітет її розібрали. І єдине питання на усіх подіях від компанії, яке було протягом декількох місяців, коли On Guard знову буде в продажі. Звичайно, з цього стає зрозуміло, що це найпотужніша ефірна суміш для імунітету. Але, крім того, вона має ще ряд своїх переваг. По-перше, вона підтримує здоров'я дихальної системи. Вона має дуже потужний антиоксидантний потенціал, вона покращує процеси кровообігу, вона покращує процеси травлення, додає тонус, енергію і покращує настрій. Чому ефірні олії doTERRA стали такі популярні під час пандемії і часто використовуються при вірусних інфекціях? Це пов'язано з тим, з їхньою природою. Вони по своїй природі жиророзчинні і мають властивості проникати всередину клітин. І вже доведений факт, що вони гальмують реплікацію вірусів, тому вони ефективні при таких запитах. І саме через це ефірна олія On Guard стала такою популярною під час пандемії, і всі мої клієнти і я особисто використовувала її і мала дуже потужний результат. Мої постійні клієнти часто помічають, що ця суміш знаходиться в більшості реєстраційних наборів від компанії doTERRA, саме через її універсальність. Для всіх глядачів цього відео я даю чудову знижку на 10% при придбанні цієї суміші. Тому, хто хотів би її придбати, пишіть мені в Instagram, він буде в описі під відео, і ставте хештег ІЯТЕРА YouTube, і для вас буде приємна знижка в розмірі 10%, і ще чекайте від мене додатковий подарунок. Є три способи використання цієї ефірної олії. Ароматично, зовнішньо і всередину. Давайте почнемо з ароматичного способу. Перший варіант – це якраз таки може бути розпилення ефірної суміші в аромадифузорі. Це дуже зручно, якщо ви хочете ароматизувати будинок, створити гарну атмосферу вдома, зробити собі таку профілактику від вірусів та захворювань і просто зібратися, додати собі енергії і мати гарний настрій. Дифузор для цього прекрасно підійде. Ще один варіант використання ароматичного цієї суміші – це просто ви можете подихати нею з баночки або капнути собі на долоні одну краплю, розтерти і подихати.
В першу чергу таке використання буде мати чудовий вплив на ваш настрій і на захист від вірусів та підтримку імунітету. Другий варіант використання цієї ефірної олії – це зовнішнє застосування. Важливий факт про гарячі ефірні олії спеції, до яких якраз відноситься On Guard. В чистому вигляді на шкіру ми їх не наносимо, варто мати або кокосову основу і розбавити, або взяти готову форму ролера, якраз таки On Guard є ще теж в такій формі. Але, наприклад, на руку ви можете спокійно наносити, але на такі ділянки шкіри, там, де шкіра більш чутлива, я не рекомендую. Для чого використовувати зовнішній On Guard? В загальному для підтримки загального стану організму, для завершення тяжкого дня, для розслаблення м'язів і просто для створення приємної атмосфери, гарного настрою. Ну і ще один такий цікавий факт: при зовнішньому застосуванні On Guard буде мати чудовий вплив на ваше травлення. Якщо ви десь переїли або у вас болить живіт, ви можете нанести одну-дві краплі на живіт. Ще один цікавий факт про суміш On Guard: вона часто використовується в якості парфуму і навіть як афродизіак, оскільки в складі її саме такі ефірні олії, які підходять в якості парфюмерного використання. Часто її використовують при нанесенні на волосся і додаючи в масажі. Третій варіант застосування ефірної суміші On Guard – це всередину. Так, ця суміш п'ється, і ви можете дізнатися про кожну олію, п'ється вона чи ні, на вашій баночці. Якщо ззаду буде написано, що це Essential Oil Supplement, це означає, що це добавка в їжу, і ви маєте ферменти на перетравлення такої ефірної олії. Тобто ви вживаєте такі продукти з їжею, наприклад, апельсин, корицю, гвоздику ми вживаємо, і ми можемо її перетравити. Я рекомендую вживати ефірну суміш On Guard, якщо ви прихворіли або відчуваєте, що прихворіли, для покращення процесів травлення або просто для гарного настрою і загальної підтримки організму. Ви можете додати одну краплю цієї суміші в чай, в смузі, можна в воду, але це буде більш так інтенсивно, це для людей, які люблять гостре. Ну і ще один варіант використання всередину, я його дуже люблю, це використання в спеціальній формі, в формі гранул. Що таке гранули? Це 1/4 краплі, там буде менше дозування, ніж в одній краплі буде, але це теж концентровано, і цей варіант теж чудово підійде, якщо ви хочете підтримати імунітет, покращити травлення і забрати якийсь неприємний запах з ротової порожнини. Ми беремо гранулу і розкусуємо.
От таким чином все дуже просто і зручно. Мій особистий лайфхак стосовно використання цієї суміші: коли я відчуваю, що я прихворіла, я додаю одну-дві краплі цієї суміші в чай з медом. Або ще один варіант, якщо я вже відчуваю, що я хвора, я беру спеціальну вегетаріанську капсулу від doTERRA, додаю туди 3-4 краплі, випиваю, і ефект я бачу вже через декілька годин. Останній бонусний рецепт для внутрішнього використання – це додавання суміші On Guard в їжу. А саме я дуже рекомендую спробувати додавати в десерти, і можна зробити такий простий натуральний рецепт без цукру. Вам для цього знадобиться яблука. Вам треба буде порізати яблуко, залити водою його і додати одну краплю ефірної суміші On Guard. Це буде мати подвійний ефект. Це буде здорове таке солодкий-солодкий десерт. І другий момент – це буде без цукру і буде він впливати на покращення всіх процесів травлення і загальну підтримку. Дітям обов'язково сподобається. Ну, а зараз про нашу ефірну колекцію On Guard. Крім ефірної олії, в нас ще є форма ролеру, в нас є паста з суміші On Guard, а також є ціла лінійка продукції для миття посуду, для прання. І це дійсно потужна суміш, тому що ще одна її функція – вона чудово відмиває усі поверхні. І ви можете робити з нею натуральне прибирання, додаючи декілька крапель або взявши вже професійну серію цієї суміші. Тому, як на мене, ця суміш точно потрібна в кожному будинку і в вашій сімейній аптечці. Дякую за вашу увагу. До зустрічі в наступному відео.